Україна наповнюється незаконною зброєю. Чи не щодня в різних куточках нашої країни правоохоронці затримують автівки зі зброєю та боєприпасами, чи знаходять це добро під час обшуків. Так, на Сумщині міліціонери викрили 38-річного жителя Конотопа, який зберігав у себе вдома близько шести сотень набоїв різного калібру та мисливський карабін.
В ході проведення обшуку було вилучено арсенал зброї, де одним із видів зброї була і граната РГД-5.
Самого чоловіка вдома не було. Двері правоохоронцям відкрив батько.
Чьи это патроны и оружие?
Старшего сына.
А вы знали, что он хранит патронов такое количество?
Нет, не знал.
У міліції вже відкрито кримінальне провадження за незаконне поводження зі зброєю. Тривають слідчі дії. На Полтавщині також вилучили силу-силенну зброї. Сталося це, коли вночі на автодорозі Київ-Харків інспектори ДАІ зупинили автівку на одному з блокпостів.
Під час огляду транспортного засобу працівники ДАІ з'ясували, що один із пасажирів, який перебував в цьому транспортному засобі, в сумці перевозив зброю.
У автомобілі знайшли автомат, три магазини до нього, 5 гранат, 150 набоїв, тротилову шашку та штик-ніж. Пасажир так і не зміг пояснити правоохоронцям, звідки ця зброя. І його, і водія забрали до райвідділу міліції. Триває слідство. Статистика вилучення незаконної зброї невтішна. Лише у столиці за період з 1 січня по 16 жовтня зареєстровано 591 факт вилучення вогнепальної зброї. У цей же період в минулому році їх було 212. Тобто незаконний обіг зріс більш ніж у два рази. Тож одним із нововведень по боротьбі із незаконним обігом зброї став обов'язковий профілактичний огляд кожного поштового відправлення, яке надсилається Укрпоштою. Працівник, який приймає посилку, зобов'язаний перевірити вміст багажу та у присутності відправника запечатати посилку. Це започаткували після інциденту, який стався у столиці 20 серпня. Тоді оперативники затримали одного з членів екстремістської організації «Оплот», коли він отримував посилку зі зброєю.